Всім привіт! І з вами, як все, Денис Флейзі. І ми заходимо опять в Roblox. Це друга частина Брокхевен. Заходимо в Roblox. Шукаємо Брокхевен. Чекайте, я телефон ставлю на зарядку. Все. Ой, вибачте. Заходимо в Брокхевен. О, чуєте, давайте будемо Дортс грати, чи ні?
Всім привіт! Я вже я тоже прийшов на Денисовий канал. І зараз я теж заходжу в Roblox з ним грати.
О, чуєш, Дем'ян? А ну, вибачте, що ми так виходимо. Дортс, Дортс. Дортс. Заходимо, заходимо. Дортс. Дем'ян, о, тут, де без ока зайдеш.
Я через я прийду.
А, точно. Заходимо. Будемо грати Брокхевен. Ой, який Брокхевен? Дортс. Все, ми зайшли. Базука. Що тут? Диш, диш. А де він? Де Артем? Але подивися. Йой. Вийди, подивися, вийди з гри і подивися. Йой, вибачте, що зависло.